У кожному домі має бути місце для краси. Але що, якщо ця краса ще й невибаглива? Сьогодні я покажу вам трьох зелених друзів, які не вимагають надмірного догляду, але легко змінюють настрій простору. Це флебодіум, аспарагус і адіантум. Флебодіум – королівський папоротник. Цей папоротник вирізняється хвилястими листами з блакитним відтінком, ніби шматочки тропіків у вас вдома. Флебодіум любить розсіяне світло, стабільну вологість повітря, але передбачає не ідеальний режим поливу. У горщику або в кашпо, на підвіконні чи стелажі він скрізь виглядає стильно. Флебодіум не любить прямих сонячних променів, тому ідеально для світлих, але не спекотних місць, північне або східне вікно підійде ідеально. Аспарагус – ажурна елегантність. Аспарагус – це не про спаржу, це про легкість. Його тоненьке, майже мережеве листя створює повітряну фактуру в інтер'єрі. Він витримує півтінь, полив помірний. Якщо ви забудете про нього на кілька днів, не образиться. Ідеально виглядає у підвісних кашпо чи на поличках. Мій аспарагус в кашпо стоїть на підлозі і щодня додає інтер'єру особливого шарму. Його ніжні майже пухнасті пагони розпадаються хвилею зелені, створюючи відчуття затишного оазису прямо у кімнаті. Його форма м'яко облямовує простір, пом'якшуючи лінії меблів і додаючи природної асиметрії. Особливо красиво він виглядає на фоні світлих стін або дерев'яної підлоги, поруч з ротанговим кріслом або плетеним килимом. Біля великого вікна, де розсіяне світло підкреслює ніжну текстуру гілок. Аспарагус – це не просто зелень, це спокій, м'якість і візуальне дихання для кімнати. Адіантум – ніжність у кожному русі. Цю рослину ще називають венерине волосся. Вона тендітна, з напівпрозорими листочками на темних черешках. Адіантум більш вимогливий до вологи, але досить гнучкий, якщо знайти для нього правильне місце. Спробуйте поставити його у ванній з вікном або на кухні, він оживить будь-який простір.
Якщо у кімнаті багато грубих фактур – камінь, дерево, метал, адіантум – ідеальний баланс. Його м'яке листя пом'якшує простір, додає текстурності й живої динаміки, підкреслює контраст і робить інтер'єр більш живим. Завдяки вишуканій формі адіантум органічно поєднується з ретро-кашпо, керамікою в тон землі, скляним посудом у стилі вінтаж. У такому оформленні рослина виглядає як частина історії, делікатна, чуттєва, майже з іншої епохи. Адіантум потребує підвищеної вологості, тому ванна з вікном – ідеальне місце. Або можна поставити його на тацю з вологим мохом чи керамзитом. Ще один варіант – біля зволожувача повітря у зоні відпочинку. Адіантум – це як тіньова перлина для північних кімнат. Якщо простір не надто світлий, адіантум чудово почуватиметься там, де інші папороті втрачають декоративність. Добре росте у розсіяному світлі, виглядає гармонійно на полицях, підвіконнях або стелажах, може стати зеленим серцем кімнати. Порада. Комбінуйте адіантум з іншими рослинами з дрібним листям, наприклад, плющем, щоб створити композицію тонкої графіки та об'єму. Адіантум – це тиша, легкість і тендітна краса, яка оживляє простір без пафосу. У його присутності хочеться говорити пошепки і зупинити мить. Він про повільне життя, уважність до деталей і душевного комфорту. Ну і на завершення. Флебодіум для фактури, аспарагус для легкості, адіантум для ніжності. Разом вони створюють гармонію, балансуючи інтер'єр без зайвих зусиль. Це той випадок, коли природа – найкращий дизайнер. Напишіть у коментарях, яка з цих рослин вам ближче до серця. А якщо маєте у себе, поділіться враженнями. Підписуйтесь, якщо любите кімнатні рослини, як і я. Будьте здорові! До наступних зелених історій!